Короче, поділюсь з вами чуть-чуть, що вообще за цю неділю происходило. Дивіться. Штани, футболки, убакси, бушлати. Сейчас, де б його вам розпечатати, показати. Щоб ви розуміли, які бушлати. Мені оце все передали. Говорить, напрямую пацанам. Окей, що надо? Акти прийому передач, відео, там это. Говорить, ні, просто хай для пацанов буде. Потім пише мені в телеграмі людина. Хочу допомогти пацанам. Є генератор. Говорю, ну, мені відправляти не надо, лучше напрямую на пацанов. Це вчора було, сьогодні вже дивіться.
Ми, бійці 22-ї бригади 1-го механізованого батальйону 3-ї роти, дякуємо вам, Гнатюк Дмитро, за наданий нам генератор для підтримки нашої піхоти, щоб ми змогли обороняти нашу країну. Слава Україні!
Героямслава!
Плюс я говорив, що ми були в Одесі, нам там подарили машину. Зараз машина, кстати, Мерседес поїде на 58-ю бригаду. Плюс вже стоїть одна Соренто, вчора приїхала, поїде на 44-ю бригаду. Екофлошки. Короче, за цю неділю стільки допомоги, просто благодійної, просто ті, що люди захотіли напрямую пацанам допомогти. Блін, така вам вдячність. Чесно, після такого всього, коли ти розумієш, що там хтось хоче допомогти, там, ти направляєш, там пацанам, он, там є пацани, вони напрямую відсилають. Блін, знаєте, у самого тупо руки піднімаються, і ти розумієш, що все-таки ми, от не так, як в 22-му році, але все-таки ми єдині і ми думаємо за наших пацанів. Всім подякував.